Ранній ранок неділі, у мене сьогодні вихідний, і я перед тим, як займатися домашніми справами, вирішила пов'язати. І поки вигружається моє відео на YouTube, я дов'язую свою кофтинку. Я вже була закрила й низ, отак воно буде виглядати, отака мережка, і щоб воно імпонувало, було гарно, закрила я виворітньою петлею. Оце так я закрила. Тепер тут у мене рукавчики. З рукавчиками я також ж такий зробила е, прийомчик. Тут я скоротила дві разом лицева, щоб так його трішки зібрати, щоб такий невеликий рукав був. Ну, все потім покажу. Закриваю другий рукавчик, закриваю я спицями меншого діаметру, в'яжу на три сімдесят п'ять, а закриваю на, на трієчки. Ось такі мої тут плани, розклалася. Щось у мене тут поганенький фокус, ну, якось так пасмурно сьогодні. Користуюся своїм оцим органайзером, він мені подобається, замовляла на Candy Yarn, це не реклама. Ну, так все мені під рукою тепер схопила і побігла. Я побігла тут у спальні в тишині пов'яжу, собі зберуся з думками, бо справ на сьогодні ну дуже багато. В'ялить помідори, буду фарширувати перець, машинка вже в мене другий раз пере, прибирання. І це ще ой-ой-ой-ой-ой, це ще не все, що, що задумано. Ну, вирішила я таки уже дов'язати цей процес, уже поки вона мені буде, ця маєчка, можливо, ще ж тепло буде. Закрила, так як у мене було мало ниток. І потім знайшла ще в мене один моточок папірусу. Ну, думаю, щоб він один не залишався, то я вирішила дов'язати довжину футболочки. Прийдеться тепер мені його тут розторочити і дов'язати далі. Ну, можливо, така ще довжина ще получиться, така, що в мене полосочка, не більше того, що пряжі йде багатенько. Ну, в принципі, це мене влаштовує. Так, я, так як я думала, що мені не вистачить, то е, буде укорочений цей, ця футболочка під світлі шорти. У мене такі з теракотовою полосочкою тоненькою. Такі більш підкласичні. Оце я під них хотіла таку якусь футболочку. То тепер, коли в мене є пряжа, зараз закриваю цей рукавчик. І сьогодні по максимуму моє завдання дов'язати цей моточок, дов'язати і закрити цю футболочку. Так, от такі мої плани. Дівчата, що хочу вам сказати, пожалуватися, що в'яжу футболочку, а руки тягнуться до до шкарпеток. Ще мені такого не було. Ну, пороблено і все, <laughs> як то кажуть. І ще наткнулася на відео Іра наша із Умані, вона в Швеції, здається, проживає. Вона показує відео, де вона вив'язує рюшки до шкарпеток. Я <clears throat> так і подумала, що треба мені, мабуть, спробувати зв'язати це. Це я так в голові собі думаю, хай потім придумаю, як його примостити, або десь гляну, в когось є такі ці пояснення, коли тут вона знімає. Так що вже мене сверблять руки спробувати нові шкарпетки. Ну, ні-ні-ні, поки що дов'язую цей і беруся зразу ж за внучину кофтинку. Треба дов'язати там капюшон, і вже вона буде готова. І халат же ж сину почала, він у мене не питає, забувся, то я і бистренько дов'язую свої процеси. Так що поки що такі плани, а ще ж мені потрібно буде починати, можливо, й сьогодні, знайти ажур на шарф ажурний на замовлення, бо жіночці вже пече, треба швидко. Казала спочатку, що коли зв'яжеш, тоді буде, через два дні спитала, чи я вже почала. Я говорю, ну літо ти будеш уже пальто носити і напів, ну, там акрильчик, то ну, пухнастий такий теплий шарфик будеш одягати. Ну, людині треба, то треба. Так от, не знаю, чим воно закінчиться все, буду тримати вас у курсі. <laughs> Ці замовлення, бо всяке буває. Так от, от такі мої сьогоднішні ранкові в'язалочки. Всіх запрошую в мій день, всім гарного дня, гарних новин і, дівчатка, всім вам часу на улюблене хобі. Хоч трішки, хоч годинку, щоб ви сіли з кавою чи чаєм під любимих своїх підулюблених блогерів чи під фільм подивилися і пов'язали. А я пішла працювати. Зустрінемося ще сьогодні.
Так, виходимо на вулицю. Що тут у нас? Сонячно? Сонячно, ну вже запах осінній такий. От мені оцей осінній запах, це зв'язано з збиранням у школу. Як оце такий запах. Пахне осінню, будуть нові канцтовари, будуть нові зошити, портфель, фарби. Я так обожнювала це, дівчатка, час, коли у нас Україна, Сорочинський ярмарок у нас є, і мама завжди їздила з подругою на Сорочинський ярмарок, ну були часи, і вони там купували нам речі до школи. Не знаю, там, можливо, раніше воно було дешевше, а можливо, раніше не було де добуть, ну, якось усе купувалося нам там, то мені це пам'ятається.
От такі в мене спогади. Так, розквіла в мене фуксія моя, щось вона в мене чахне, чахне. Не знаю, попробувати може, так це маленький буде, здається, відросточок. Чи оцей щипнути, я вже один відщипнула було, але він в мене не прижився. Тепер боюся і займати щось. Вона цвіте, може, ще раз спробую пересадити. Ось така у мене красунька. Так, квіти полила, каву попила, відео загрузила на канал, дівчатка, дивіться, тепер пора йти працювати. Ідемо працюємо, обличчя протерла тоніком. Тепер, думаю, гляну, чи є сонце. Сонце є, значить, наносимо крем з ес пе еф, бо не нанесла тиждень, все, ряба зробилася. Ось такий у мене. Що в мене з фокусом, не знаю, з камерою. Це я приближую, ну, не суть, дівчатка. Буду відключатися, бо щось у мене фокус. О, отак. Дивіться, який ракурс. Наношу такий крем Botanical. Ну, немає фокусу. І йду працювати, йду збирати перець, буду фарширувати, робити шарлотку сьогодні в мене по плану, варити борщ. Е, перець фарширований, говорила вже, і прибирання, і прання, ну, як звично. А ввечері хочу, дівчатка, я пов'язати трішки. У мене вже скільки там пропущених відео, хочу подивитися дівчаток. Ну, щось ніяк за роботою не дойду. Ну, обіцяю виправитися. Всім гарного дня, вперед до праці, а ввечері буде в'язання. Так, дівчатка, шарлотка по плану. Вибачаю, що не підбирала тут тарілочок, не робила красивої естетики, тому що немає в мене часу. Швидко-швидко поспішаю. Роблю шарлотку по радянському рецепту. чотири яйця, стакан цукру, стакан муки. Ну, у мене не стакан, у мене менша чашечка, бо в мене форма менша. Цукру можна трішки менше і муку, борошно. Ніяких розпушувачів, нічого. Зараз збиваю міцну піну яйця з цукром, потім легенько вмішую туди муку, виливаю у форму і викладаю зверху яблучка. Ну, покажу, як уже вилью. Готується швидко і дуже-дуже смачно, і завжди цей бисквіт виходить. Ось так викладаю, посипаю зверху корицею, так обільненько. Ну, хто полюбляє. Я ванільного цукру не клала, не додавала, а так як я люблю з корицею, то і тут у мене трішки вже залишилось, думаю, я сюди використаю корицю і буде о, так, досить. Зверху притрушу ще цукровою пудрою. От і все.
Коли в мене більше часу, я так гарно викладаю його по кругу, ці яблучка. Рецепт з шкоринкою, е, ну, шкіркою яблук. Викладаю по кругу так гарно. Ну, у мене зовсім мало часу, то я виклала швидко-швидко, це на смак не впливає. Так, ставлю шарлотку пектися і далі, бо я, що в мене не в плани війшло, що консервувати помідори треба. Назбирала два відра, так що ще й консервувати їх треба, не тільки в'ялить. Все, погнала далі. Шарлотка готова. Ось такий вона має вигляд. Височенька така, підсмажена. І тепер я її отак от притрушую цукровою пудрою. І все готово швидко. Швидкий такий десерт, коли немає тим паче часу, дівчатка, то це швидко таке приходить на, на ум мені таке, така страва. Все. Десерт готовий до чаю. Отак от. Тепер пройшло у мене, пройшов час, далі займаюсь помідорами. Робота кипить, займаюсь помідорами. Рецепт уже вам давала, може ще кого зацікавить, розкажу. Консервую давно, багато хто з підписників, дівчаток, писали, що сподобався їм цей рецепт, то користуюсь і я таким, і вам рекомендую. Так, по рецепту у мене я закриваю півтора літрові банки, мені так зручніше. Ну, на дно, як, як зазвичай, ви кладете, що ви там хочете. У мене кріп, хрін, часник, перець горошком і лавровий лист. Оце і все. Далі на півтора заливаю кип'ятком і залишаю на двадцять хвилин. Закриваю кришками зараз, тут справлюсь з цими. І хай воно стоїть двадцять хвилин. Потім я цю воду зливаю, в кожну півтора літрову баночку я кладу дві з половиною столової ложки солі, дві з половиною столової ложки оцету і пів столової ложки е, солі. Так, а ну я спочатку повторю, бо я вам наговорила. Пів столової ложки солі, ну так трошки більше. Далі по дві з половиною цукру і по дві з половиною столових ложки оцету. Так, залила.
Другий раз розсолом або окремо водою, я заливаю окремо водою. Цю воду я не збираю, бо кип'ячу в чайнику мені так швидше, не в кастрюльки. От електричним чайником на баночку на дві, швидко-швидко поробила це все. Ось такий рецепт. І укутать. І стоїть все гарно. Вони на смак солодкі виходять. Отак от. Такі отходи, це і мене не добачила, починають чорніть, фітофтора напала. І на нас уже, це в мене дебора, у ті вже ранні вже відходять. Ну, все одно треба їх переробляти. Невдалі в цьому році помідори, аби менше посаджено, так зовсім не було б. Не годиться. Ну, та я й не обробляла, бо в мене минулорічні були ще в запасах, якось я прогавила той час, нічим не обробляла від фітофтори. Раніше, кожного року по три рази. Ну, це в тому році, в цьому щось розлінилося, ну, вистачає. Так, дівчатка, йдемо далі, працюємо. Привіт! Розпочався робочий день і новий влог. Я <laughs> така закучерявлена, з мокрої голови лягаю спати, то оце такі в мене виходять кучеряшки. От такі, дівчатка, мої діла. На роботі в'яжу на шкарпетки, не брала я маєчки. Маєчки не брала, того що ну, трішки там залишилось і не, не хочеться мені носити. Ну, це вже я вам розказувала. Дов'язую шкарпетки і буду просувати халат і починати же ж процес той палантин, шарф, чи що там вона хоче. Ну, така в мене вона клієнтка <laughs> специфічна, то потрібно, мабуть, мені знайти ще візеруночки і пошукати, який це ажур її значенні, чи це листочки, чи це цвіточки якісь там, чи це просто такий павліний хвост, як той такий, знаєте, ажур, чи просто м, такий я в'язала собі палантін осінній з, з дундаги. Можливо, таким узором там треба все обговорити, щоб було так, тому що її бачення є її, і потрібно це все обсудити. Вона мені спочатку говорила, щоб закутатися ним треба було, щоб він був такий, ну, як палантін. Тепер вже він, оказується, шарф повинен бути. Ну, це мене насторожує все. Ще раз зустрінемося і поставимо всі крапки над «і», тому що я його не в'язала, і якщо мені почнуться там якісь такі ці її забаганки, що вони <laughs> не вкладаються з тої пряжі і з того, те, що вона хоче, то, мабуть, я відмовлюся. Ось такі, ось такі мої справи. Так що палантину того я вже почала в'язати, ну не починаю.
Одна шкарпеточка готова. Вирішила я використати Алізе, ні, Газал, і не Газал, Хімалая, Ланалюкс чотириста, здається, так. І такий у мене був акрил, не знаю, без назви, без етикетки. Колись давно купувала, ну це, мабуть, Алізе Бебі такий отой. Ну, зв'яжу шкарпеточки, хай будуть. Люблю секційні поєднання е, такої ниточки секційної з однотонною. Можна підбирати будь-яку з цього кольору. І зелененьку, і жовтеньку, і блакитну. І буде гарно. От чимсь і займаюся. Все в діло, все в діло. Шкарпетки не відпускають. Так, за день робочий зв'язався такий, така шкарпеточка дитяча підліткова. І почалася <laughs> друга нова. Сподобалось мені таке поєднання в Хелікс, так що секціонка або пряжа секційного фарбування теж непогано тут виглядає. Тут у мене, якщо видно, рядочок є рожевої пряжі і рядочок секційного фарбування. То непогано виглядає, буду використовувати цю пряжу і надалі. А то лежить в мене моточок і ні туди, ні сюди. Це акрил, то буду використовувати. Ось так от. Хочу вам похвастатися, що дов'язала я кофтинку біленьку ту з папіруса. Ну, нічого з нею не робила. Прийду додому, покажу, як є. І змонтую це відео і вигружу на канал. Сьогодні у мене двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Усіх українців вітаю зі святом. Принесла з дому цей палантин, шарф, що в'язала я восени чи взимку, не пам'ятаю, показати своїй замовниці. Ну, їй не сподобалось, більш ажурне. А мені так подобається цей візерунок, я ним і топ в'язала, і джемпер в мене є. Ну, простий, ефектний, такий гарний, гарний візерунок. Я думаю, він на все. І на джемпера, і на такі шалики, палантини гарно виходить. Одне тільки, що це я починала в'язати, то в мене починаються такими зубчиками. Коли я закінчувала в'язати, зубчиків у мене вже немає. Просто пряме полотно, дівчатка. Я мала надію, що я заблокую. Я блокувала так його, але нічого й не вдалося.
Ну, знаєте, як вік живи, вік учися, і добре, що ми спілкуємося, що є в'язальний YouTube, то мені дівчатка підказали, потрібно було починати з двох кінців. Одну половину, другу половину, а потім з'єднувати десь посередині. Думаю, гарна ідея, але про це я пізно вже дізналась. А тут такий візерунок, що з'єднати його можна було легко і просто в оцій доріжці. Тут виворітна, чи дві виворітних, чи виворітна, лицева виворітна, не пам'ятаю. Легко отак би з'єдналося б, і не було у мене оце такого. Ну, він мій, буду я носити, тут така, потрібно мені було вив'язати моточок пряжі, то я його вив'язала. Так що, може, хто не знає, якщо є такий візерунок зубчатий, то можна його всередині палантину чи шарфа зробити, щоб і в другому кінці він такий був. Ось такий вам маленький лайфхак, який мені посовітували мої чи глядачі, чи дівчатка-блогери, вже не пам'ятаю хто. Ось так от. Так що не знаю я, який візерунок буде, що таке придумати, ще не приступаю. Потрібно, мабуть, обличчям. Вітаю всіх українців з святом, з Днем Незалежності. Бажаю нам перемоги, мирного неба, всім нам здоров'я, процвітання, щоб наша Україна гриміла на весь світ своїми здобутками, досягненнями. А гарні люди в нашій державі вже є. Всіх вас, дівчатка, зі святом. І не тільки дівчатка, всіх українців, всіх зі святом нашої незалежності.